Тож, я вирішив почати з The Disney Afternoon Collection. У мене теж таке є. Так, це ж на, на PlayStation. Так, мені здається, музика трошки загучна. Давайте ми її трошки... Так, трошки її приберемо і, напевно, фонову музику я теж вимкну, бо вона нам зараз не дуже потрібна. Тільки не чотири. Подивимось, подивимось, як піде. Так, я хотів би одразу почати з оцього шедевру. Я дуже багато годин награв в нього в дитинстві. Ви грали в цю гру? Ні. А отут музика тихіше якось. <laughs> Мене тоді не існувало навіть пан. Ні, ну можливо пізніше, типу. Так, прес старт. Добренько, я натиснув старт. Я думаю, ми не будемо заглиблюватись в сюжет, бо, по-перше, він, типу, не те, щоб вони всі там не дуже оригінальні. Тут ці ігри були дійсно переважно про геймплей. Руда Борода, привіт, привіт. Дякую, що прийшов. Приємного перегляду. Так, треба ще якось згадати, як нам керувати цим всім. Ну, пустіть мене, мене, мене вже в гру, ну давайте. А, так. Так, що він вміє? Він вміє стрибати і вміє стріляти. Ну, небагато. Але що поробиш? Так, я, мабуть, напевно, перенесу камеру, давайте кудись от сюди. Так, мені здається, так буде краще. Так. Оу, отак от просто одразу пішов на мене? Ага. Так, але тоді вам не видно. Так, зараз я ще кудись перенесу камеру. О, отак. Так, мені здається, чудово. А, він знову з'явився.
Та... Ч... Ксайкок, привіт. А на що ти це робив? Хмара диму з'являється і вийде із неї. Хто кров пальця або де... Ага, та-та-та. Щось таке. О, ви бачили, як він по голові пройшов просто, і... але не зачепив. А, Віктор, дякую за follow. Напиши щось в чат, привітайся з усіма. Так, окей. Ага, і, мабуть, мені треба от сюди застрибнути. Так. О, дивіться, як я їх... А! Ні, ви бачили! Я, я дуже невдало впав і не взяв життя там. Ну, добре, що поробиш. Мене, до речі, дуже... В мене вже один раз мене влучать і все, і я помер. Якось небагато життів в цій грі. О, так, так стало краще. Так, а того як... А я можу стріляти вгору? Я не можу стріляти вгору. А! Це Disney Afternoon Collection. Так, так, так. Так, мені треба трошки життів. Дивіться, мені, типу, одна смерть і все. Ну, точніше, один хід, і я помираю. Я не хочу помирати. Ага. А як? А! Окей. Так, якась помилка, ем де, щось там. Ага. О, я, типу, не знаю. Я, мені здається, зараз мені переставити Windows, це прям ціла трагедія буде, бо в мене стільки усього вже понабудовано, поналаштовано.
А, зрозумів. Life is Strange про Макс з першої частини, яка подорослішала. Ого! Оце буде цікаво. Можна встановити, не втративши. Там справа не в програмах, там справа в е, купі надбудов, там умовно, там в тому ж Shell, там купа всяких е, прописано, типу, ну, команд, купа. Ну, коротше, типу, реально дуже е, багато років е, всяких штук зроблено, і, скоріш за все, щось та й втратиться, якщо... А! Ах ти ж курва. О, проте полякався. Та отож, отож. Мені, ну, плюс мені і для стрімів, і для роботи, типу, ну, дуже багато усього, насправді. Так, що, вдруге ми не, не вмремо. Бачите, вже проходжу краще. Так. Так. Все, взяв життя. Гра, до речі, трохи тиха. Добренько. Крокоза, привіт. Геймбой на Switch. В тебе це... Це не на Switch. По-перше, це на PlayStation. Крокоза, я пропустив твоє повідомлення. Просто а, а, на S N E S, Game Boy. Ні, там, ну, там, типу, я їх бачив, але я не дуже в них грав. Ну що, Capcom передають звичайні платформи з котом Феліксом. Вийде на P S та Switch. О, мені, до речі, в дитинстві дуже подобався, подобалась гра про кота Фелікса. Теж в неї там реально дуже багато годин провів. Але я знаю про трилогію Apollo Justice. В мене записано. <laughs> Я пам'ятаю, я досі не подивився, але в мене записано. Та, все, дивіться, вже, типу, легенько проходжу це все. О, ще одне життя. Всякими штуками. В дитинстві в перегони, де можна... А, а це випадково не Twisted Metal? До речі, він в мене є. А то, але то не настільки ретро, як буде сьогодні. З третьої спроби спідран.
Ні, це було погано дуже. <laughs> Так, вона полетіла. Так, добренько. Отут як оцю от поцілити, я, типу... А! Стій. А, не Капком, а Конамі. А, ну, типу, окей. Так, як мені оцю... А! Ні-ні-ні. О, її можна отак пропустити. Так мені підходить. Ага, цього не можна вбити. Чи можна? Можна. А, треба зістрибнути. Добренько. Їдемо, їдемо, їдемо. Дякую. Так, а що нам тут? Ага, ось нам що тут падає. От, я, до речі, не вирішив, оскільки ми будемо грати в кожну з ігор, бо, типу, реально ігор дуже багато. Але я думаю, ну можна хоча б по рівню якось проходити. А, о, я оцих пригадую, вони мене... Ах ти ж. Та йой. Ні-ні-ні-ні-ні, я не хочу так. Так. Байк буде. А, я не, не впевнений, здається, в мене його нема. Може по сорок хвилин, та то якось задовго. У нас стрім усього чотири години, а в мене тільки колекцій цих скільки? Раз, два, в мене п'ять колекцій, які я хочу сьогодні подивитись. І в кожній, типу, верх броня. Так, ось він кинув. Ай! Оп. Та ти ж, ах ти ж. Добренько. А в колекціях е, по скільки ігор? А там по-різному. Наприклад, в колекції Sega там, типу, я не знаю, штук п'ятдесят. <laughs> А, наприклад, в Disney, здається, штук сім. В аркадних автоматах теж штук десять, і в дві колекції від Namco там, там теж штук по, по десять. Плюс-мінус можна, та. Ну, з іншого боку, ми не будемо грати прям в кожну гру, бо, типу, ну, вони далеко не всі цікаві. Так, я зрозумів, треба ось так. Ах, ти ж.
Так, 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 добренько. Кидай. Оп. Ах ти. Тупонув. Зара. Та. Складнощі. А! Стій. <laughs> Ні-ні-ні, так не можна. Та йой. Так. Ось о. Ось о. Так, а як того вбивати? Можеш зробити таймер? Можу, можу. Та, зараз, секунду. Наскільки таймер? Ну, давайте, давайте десять хвилин, дійсно. Най буде десять хвилин. А в мене нема таймера на десять хвилин. Зараз я швидко зроблю таймер на десять хвилин. А, так, десять. десять. Це є. І вмикаємо. А, так і була перемотка назад в оригінальних іграх, чи фішка даного... Ні, це, звісно, перевидання. Тоді, типу, в тебе було все, що в тебе було, ти вмираєш і починаєш взагалі все наново. В більшості ігор. Буле курса, привіт. Дякую, що прийшов. Приємного перегляду. А, предзамовляв трилогію Джастіса за п'ятдесят євро. Ага. Монтеса, привіт. Та, тож тоді, типу, такого не було. Насправді тоді було, типу, дуже важко грати в ігри, в тому плані, що, ну, в мене була оця от, типу, піратська е, Денді е, з такими самими картриджами, і, ну, типу, якщо вимкнеться світло, е, то ти почнеш гру заново, наново. Якщо, е, там, я не знаю, вимкнеш е, консоль, ти почнеш гру наново. Якщо вмер, то ти почнеш гру наново. Тобто, ну, там взагалі не було ніяких збережень, нічого такого. Так, добренько, давайте... Ох ти ж. Ні-ні-ні-ні-ні, почекайте. Почекайте. Від пострілів одна... А, серйозно? Я, я не пам'ятав про це. А, це коли вгору натискаєш, напевно, чи униз. Добренько. Як мені так стрибнути, щоб він мене не вбив? Ось, ось. О.
Я от цих не знаю, як вбивати. То був хардкор. А за цих перегонів... Road Blasters. Хм. Я, типу, якщо ми е, говоримо про такі старі, типу, якісь перегони, то все, що я пам'ятаю, це Rock'n'Roll Racing. Але вона прям дуже популярна була, так що... Я... І я вдома не міг в неї пограти, бо в мене не було сеги. <laughs> Я грав, типу, в, в гральному залі. Типу, ловити таймінг. Ох, оце я зловив таймінг. Так, а ну. Так. О, це що, бос? А як мені? Ай, ай. Не, не, не вбивайте мене. Ну, типу, можна ж, типу, нормально все. Чого ви? Ага, зрозуміло. Так. Мені, я так розумію, треба бити отого, що знизу, бо того, що зверху, я не уявляю, як бити. А якщо я закриюся? Ага, це не допомагає. Ага. А як його, типу... Він ще й тікає від мене, розумієте? Нахаба. М-м, ні. Так, пауза. Що? А, так, так, так. Ну там, щоб розтягнути час гри, бо забезпечити тривалу гру за рахунок наповнення контенту, як зараз було неможливо. А, технічне обмеження часу. Та, та, це саме так все і було. А як повернутися в гру? Ага, ось. Якийсь хардовий бос, мені здається. Та як тебе? Як в тебе влучити? Е... Так, зараз я думаю, думаю, думаю. Напевно, коли він до мене спиною. Ні, він, він тікає. Ви бачили? Тю. Та ще той Souls-like. <laughs> Як же, що ж мені з ним робить? Е... Так, зараз, секунду. Почекайте. Я собі... О, йой.
Так, Souls-like. Ага, ну вгору я не можу. Стій. Та... Най тебе качка копне. Куди він тікає? Я, я щось дійсно не розумію, що мені робити. Е, блін, я ж якось проходив це в дитинстві. Без гайдів, без мануалів. Ні, ну я молодший тоді був. Кмітливіший. О, я раз в нього влучив, але... Але там. Шмаляй на відстані. Так і планував. Так. А ну. Ось о тобі. Ага, треба просто дуже швидко. Ага. Так, зрозумів. Ах ти ж. Ні, я просто без того життя, напевно, далеко не цей. І нам доведеться починати заново. Ах ти ж. Коротше, не стрибати прямо йому в обличчя, я зрозумів. Я такий рівень проходив чіткодом, тата пройди мені цей рівень. А... Ах, ти ж невдало стрибнув. Так. Ні-ні-ні, нащо ти підстрибнув тут? Так, ну, трошки, трошки наче щось виходить, але не, до, не дуже вдало, я б сказав би. Тихо. Ось о. Та нащо ти стрибаєш? Е... Скільки разів в нього треба влучити? Ні, погано. Поганий мув був. Так, киди сюди. Ах, ні. Ось так. Ні, ну це читерство я розумію, але без нього тут... Ви уявіть, скільки треба просто грати в цю гру, щоб пройти. Тихо.
Ні-ні-ні. Ні. Та стій, що ж ти ж. Ні. Ви уявіть, це кожен раз я б втратив життя і вже почав би наново. Так. Та-та-та-та-та. Та що ж? Цікаво, дійсно, скільки в нього треба влучити? Ах ти ж. Є! Та. Назаруто, привіт! Дякую, що завітав прийом. Я так, та, в мене майже міг втратити доступ до геймпаду на твій. А, ну <laughs> розумію, розумію. Так, що, пройшли. А, онлайн є штука, яка можна деяких... Чому? Чому? В числі? По Bluetooth, та-та-та, на Свіча. Джойкони виглядає це дивно. Замовити в Україну можна все, що завгодно, якщо хочеш. Ну, типу, по факту. Просто замовляєш на Amazon через ен пі Shopping та й все. Тут справа більше в тому, що ти, ну, трошки переплатиш, бо треба буде заплатити новій пошті за доставку. Хоча почекайте, в нас вже Nintendo вже офіційно, а, якщо не помиляюсь. Є офіційно, то в них можуть бути в офіційних дистриб'юторів. Мені здається, що так. Мені здається, в нас тільки е, бокс офіційно не продається. Nintendo, я б колись бачив новину, що, е, типу, вони в нас вже офіційні. Таймер закінчився. Та, я чув. Що, пройшли один рівень, я гадаю, можна переходити до наступної гри. Так, а як мені... О, quiet.